На перший погляд може нам видатись, що чому час Великого посту – це час, в якому ми розважаємо муки, страждання, хресну дорогу Ісуса Христа, смерть на хресті. Чому в цей час читається Євангелія, яка показує нам преображення, яка показує нам зовсім іншу подію, подію, яку ми згадуємо на протязі літургічного року, подію, яка зовсім нічого, можливо, не має, на перший погляд, спільного з Великим постом. Але має. Адже, так як я казав на початку, кожен з нас в цей період Великого посту має не тільки преобразитися і змінитися, але, але і уподібнитись. Христос показує нам славу, яка чекає нас за сьогоднішні наші зусилля. Показує те, що людина може посісти. От кожен з нас розуміє, що в житті ми ставимо певні собі якісь такі, якусь таку мету, до якої я хочу там дійти, осягнути або її покорити. Потрібно виховувати дітей. І ми докладаємо до цього зусиль, ми працюємо, вдягаємо, до школи водимо, в навчальні заклади посилаємо, платимо за це кошти. Так, це наша мета, і ми готові на все, щоб цієї мети досягнути. Христос показує нам мету. Мету, яку людина має посісти. Мета – це не, знаєте, чотири, чотири доски і яма. Ні, мета наша – це вічне життя. Мета в тому, що тіло порохом було, в порох повернеться, але дух має жити. Наскільки ми докладаємо зусилля для того, щоб наш дух жив? Задам вам на початку, правда, запитання, чи хтось з вас ходив колись в гори? Ходили, правда? От для того, щоб подолати дорогу, щоб досягнути вершини, треба докласти дуже багато зусиль, правда? Праці. І тягар дороги, він насправді є великий. Ось з дітьми, які їздять в Карпати відпочивати, дуже часто ходимо там на гору Хом'як, Синяк, можливо, навіть на Говерлу, але це потрібно дуже багато докласти зусилля. А що потім? Потім наступає велика радість. Да? Ми дійшли, ми здолали, ми зуміли. Дорогі, це і є Великий піст. сорок днів. Весь час вгору. Потрібно важко підійматися. Працювати над тим, що ми звикли, до чого ми вже звикли. Працювати над своєю слабкою людською натурою, грішною натурою. Але щоби осягнути радість, радість Воскресіння.
Можна дуже легко порівняти лежень, якому не захотілося підійматися вгору, прагнути дійти до тієї вершини, ніколи не побачить того, що видно з вершини гори. І це не просто бачити те, що ти бачиш краєвид. Це можна побачити по телевізору чи можна побачити на картинах. Але лежень ніколи не буде знати і мати того відчуття, коли після того довгого шляху підіймання вгору людина стала на вершині і бачить ніби весь світ. Я бачив радість дітей, я бачив радість дорослих, які доходять до вершини. Але тут більше духовна радість. Тільки той, хто, дорогі, не полінується працювати весь час Великого посту, зможе відчути смак Великодня. Тільки той, хто буде працювати, той, хто буде вдосконалюватись. Для того ми робимо різні духовні зречення, постанови, для того, щоб себе вдосконалити, стати кращим. Для, для того, щоб відчути смак Великодня. Це не просто якесь календарне свято, що ми прийдемо там з кошечками, з травами, які освятимо, так і свято. Ні, це свято, передсмак свята, він полягає в тому, наскільки ми працюємо в період Великого посту. Погляньмо, чого нас навчає сьогоднішнє слово. От бачачи переображення на горі Фавор, що учні зробили? Попадали, як описує Євангеліє, до лілиць і дуже злякалися. А Ісус, Ісус підходить до них, доторкається і говорить: підійміться, не бійтеся. Усю літургію сьогоднішнього слова, яку ми чуємо, це перше читання, друге Євангелія, можна помістити в цих словах. Підійміться, не бійтеся. От Бог Авраамові говорить: вийди з твоєї землі, йди в землю, що я тобі її покажу. Іншими словами, підіймися, не бійся, повір, іди. Павло в листі до Тимотея: потерпи зі мною зло заради Євангелія згідно з сили Бога. Тобто перенеси страждання, як добрий воїн Ісуса Христа. Про це, про це далі він буде писати, знову ж таки до Тимотея. Не бійся страждань, витримай до кінця, адже ти не сам.
Погляньмо, Ісус неодноразово говорить своїм учням, бо вони часто перелякані: підійміться, встаньте, не бійтеся. А Слово Боже має бути живим і діяльним в людському, в нашому житті. Це слово, цим словом Господь сьогодні хоче нас підбадьорити. Цим словом Господь хоче нас сьогодні, дорогі, зміцнити, дати сили, допомогти витримати, підтримати нас в наших постановах, в наших зреченнях, в нашому досконаленні. Погляньмо, як багато в нас сьогодні є страху. Страх війни, страх смерті, страх хвороби. Що буде, як буде? І слухаючи цього всього, що діється навколо нас, людина дуже часто падає в зневіру, боїться. Що говорить Ісус? Підійміться, не бійтеся. Дорогі, нас самих, наших найближчих досягла війна. Страх, нерозуміння, ну, невідомість, що буде далі, як буде далі. Багато страху, що робити. Ісус знову ж таки говорить: підійміться, не бійтеся. Страх дуже часто паралізує людину, не дає їй тверезо мислити, не дає людині правильно робити певні кроки у житті. От коли ми нічого не встигаємо, якісь там неприємності на роботі, або нас там підставили, не оцінили нашої праці, що робити? Ми боїмося, ми переживаємо, ми замикаємося у собі, ми ховаємося в своєму такому внутрішньому будиночку. Не хочеться вже ні з ким спілкуватися. Не можемо нікому довіряти. А Ісус говорить: підійміться, не бійтеся. Сьогодні, спілкуючись з батьками, батьки переживають за дітей, за так зване їхнє онлайн-навчання. Бо діти губляться, діти нічого не знають. Йдуть якимось дивним шляхом. Що далі? Як буде далі? Переживає чутливе серце батьків. Або сидить бідна мати там в сльозах, на колінах, з розарієм в руках, молиться або за свого чоловіка, або за свого сина, який сьогодні захищає кордони нашої держави, нашої батьківщини на війні. Ісус на неї дивиться і їй говорить: підіймись, не бійся, вір, довіряй, молися, не падай в зневіру.
Дорогі, передчуття слави Божої на горі Фавор було для того, щоб учні, пам'ятаючи це, що сталося на горі, витримали ту хресну дорогу свого вчителя. Бог і нам іноді дає такі, як їх назвати, духовні цукерки, відчуття радості, відчуття великої, неймовірної любові Бога, яку Він проявляє по відношенню до нас. Щоб, якщо потрібно буде в нашому житті, щоб ми з цього скористалися, щоб ми пам'ятали, щоб ми записали в своєму серці, щоб згадали, що Бог для мене зробив, коли мені буде важко. Якось нещодавно спілкувався з однією людиною, а вона, згадуючи свої такі труднощі життєві, життєві випробування, насправді непрості, запитує, дуже дивне таке запитання, каже, скільки Богові треба ще з мене знущатися, щоб він був задоволений? Так думає і переживає людина труднощі, яка ще не пізнала Бога. Тоді запитання до нас, а як ми це переживаємо? Насправді Бог людину любить. Бог про людину піклується. Бог за нас, дорогі, переживає, підтримує нас. Він ніс, на, він ніс хрест на Голгофу. І не раз людині також потрібно пройти цей шлях, але з його підтримкою, з його допомогою. І коли він з нами, це не страшно. Давайте ще раз почуємо ці слова підбадьорення, слова підтримки, які Бог дає сьогодні нам. Каже не Аврааму, не Тимотею, не Петру, не Якову, не Йоанну, а каже конкретно мені, кожному з нас. Підіймись, не бійся. Вийди з землі твоєї в землю, що я тобі покажу її. Перетерпи зі мною зло заради Євангелія згідно з силою Божою. Перетерпи страждання, як добрий воїн Ісуса Христа. Підіймися, не бійся. Наскільки ці слова заохочують мене до боротьби з моїми слабкостями і гріхами, з моїм страхом, з браком віри й довіри.
Адже тільки той, як я вже казав на початку, хто не полінується працювати над собою весь Великий піст, зможе відчути смак Великодня, смак того Воскресіння Христового, смак перемоги життя над смертю. Адже ми покликані для того, щоб жити. Вміймо бути тими правдивими Божими дітьми, які славу Воскресіння осягаємо через хрест, через працю над собою, через віру і довіру, через можливість бути живим і дієвим в мені і через мене. Слова Божого. Амінь.